Привіт! Привіт, друзі, дорогенькі мої, як справи? Ну що, що робили? Як воно? Знову ти на моєму каналі PryvitChanel, де ти зі мною разом з Баліном Олегом полюєш на страшного звіра англійської граматики. Разом ми тут намагаємось подолати всі перешкоди англійської мови. І з тобою сьогодні ми продовжуємо вивчати англійські часи. Так, сьогодні ми разом полюємо на мовчазну лісову зміюку Future Continuous. Але перед тим, як ми разом з тобою, друже, почнемо вивчати, що це за зміюка, як її вполювати, треба перевірити, як ти вивчив минулі правила. Наприклад, минулий у нас був гарячий південний буйвол Future Simple. То що? Зробив ти домашку? Давай перевіримо разом, увага на екран. Моя голова не хоче вивчати Future Simple. Це Present Simple, тут про регулярність кажеться. My head doesn't want to learn Future Simple. Наступне друге речення. А що її зміюка вивчає цього тижня? Це вже Present Continuous, тому що дія триває в конкретний момент. What is her snake learning this week? Третє речення. Вона не знає цього. It, чи може she, бо ми не уточнили, що це жива істота чи ні. Doesn't know this. Четверте. Ти ходиш до стоматолога кожен місяць? Present Simple, бо регулярність. Do you go to the dentist every month? П'яте речення. Я ходжу до стоматолога кожен місяць, і тому він придбає завтра нову квартиру. А тут у нас два часи. Перша частина регулярність Present Simple, друга майбутній час. Англійською це буде I go to the dentist every month and that's why he will buy a new apartment tomorrow. Шосте речення. Present Continuous сьогодні не п'є молоко. Це і є Present Continuous, бо дія триває сьогодні. Present Continuous is not drinking milk today. Сьоме речення. Куди Present Simple піде завтра? Це Future Simple, бо дія відбудеться просто завтра. Where will Present Simple go tomorrow? Восьме речення. Завтра Present Simple не прийде до тебе, бо він зараз спить. У нас знову таки два часи. Перша частина Future Simple, бо просто відбудеться в майбутньому, а друга Present Continuous, бо триває зараз. Present Simple will not come to you tomorrow because it is sleeping now. Дев'яте. Моя англійська мова поїде туди після школи. Це Future Simple, бо майбутній час. My English will go there after school. І останнє речення. Вони не будуть моїми друзями. They will not be my friends. Просто майбутній час. Ну що ж, ось і все. Сподіваюсь, тебе більшість речень була правильних, бо це означає, що ти реально розумієш попередні правила. А ми з тобою переходимо далі. То хто воно таке є? Що воно таке є? Future Continuous та мовчазна зміюка лісова. Насправді це знову таки дуже просто. Для того, щоб зрозуміти, що то за час, просто подивись на назву. Future Continuous. Future – майбутній, Continuous – тривалий. Майбутній тривалий. Ти як гадаєш, що цей час робить в майбутньому, ця звірюка? Це дія, яка просто щось зробить, чи просто відбудеться?
Чи це дія, яка буде тривати? Молодець. Другий варіант правильно. Це дія, яка буде тривати в майбутньому. Це є Future Continuous. Воно буде тривати якийсь, може, проміжок часу, чи в конкретні моменти це будеш в майбутньому робити. Але це дія, яка буде тривати якийсь певний період часу в майбутньому. Давай подивимось, чим воно відрізняється від Future Simple. Ну, наприклад, речення «Гарячий південний буйвол Future Simple прийде до нього». Це буде просто Future Simple, бо дія просто відбудеться в майбутньому. Просто прийде. А тепер мовчазна лісова зміюка Future Continuous буде дивитися футбол три години. Це же Future Continuous, бо дія буде тривати якийсь певний проміжок часу. Три години. Ось і різниця між ними. І якщо трохи поговорити про будову, щоб ти розумів, як його вполювати треба, чи це Future Simple, чи Continuous, відповіді знову в назві. Перше слово future, значить перше дієслово. У future яке дієслово головне? Will, молодець. Далі continuous. А як ти робиш continuous, мисливцю? Пам'ятаєш? To be плюс дієслово з закінченням ing, чи ing, як ми кажемо. Просто поєднуєш це все future плюс continuous, will плюс be ing, і виходить future continuous. От подиви, які приклади, щоб ти побачив, як воно в реальному житті. Future Continuous буде дивитися футбол три години. Future Continuous will be watching football for three hours. Future Continuous не буде дивитися футбол три години. Future Continuous will not be чи won't be, це скорочена форма won't, нагадуємо, це вивчали, won't be watching football for three hours. І питання. Future Continuous буде дивитися футбол три години? Will Future Continuous be watching football for three hours? Попереду ставимо дієслово will, бо це майбутній час і це питання. Ось і все. Ось і весь час, то й таке, зрозуміло? Якщо тобі щось не зрозуміло в цих реченнях, чому will попереду, чому там not і так далі, це все є в попередніх відео, можеш подивитися ще раз. А про Future Continuous це все, поздоровляю! Ти вполював, вполював ту мовчазну лісову зміюку Future Continuous. Дія, яка що? Буде тривати в майбутньому. Тож, таким чином, сьогодні ти вивчив четвертий час. Тому тримай свою домашку, роби домашку і перевіримо, як ти розібрався з цим правилом, з цим лісовим звірем. Хоча зміюку звірем не називеш, але на наших уроках можна все. Можна все. Тож я тебе чекаю наступного разу. Роби домашку, будь ласка, став лайк, підписуйся, бо це допоможе розвитку цього контенту. Все, на сьогодні все. Тримай вуха догори, мисливцю. Па-па, щасливо!